Насправді, переговори про Україну без України – це найгірший варіант, який може бути. Але для того, щоб цю суб'єктність зберегти, Україні треба дуже і дуже багато над цим працювати. Тому що є справді ризик того, що Сполучені Штати Америки у контексті підготовки до перемовин і якихось домовленостей з Російською Федерацією, з терористичною державою, можуть фактично певні пункти, які стосуватимуться наших національних інтересів, вирішити на власний кшталт. Приїзд Келлога, спецпредставника С Ш А по питаннях України і Росії, яке заплановане на двадцяте лютого, воно для нас є досить важливим, тому що ми повинні зрозуміти, чи це приїзд для того, щоб поставити нас перед фактом про якісь бачення їхнє, як виходити з російсько-української війни, чи це все-таки спроба погодити з Україною і бажано разом з Європейським Союзом спільної позиції про те, як слід говорити з Росією і як на неї тиснути для того, щоб вона припинила ці звірства і вбивства на території нашої держави. Це питання відкрите, тому що для мене очевидної відповіді на нього немає. Сполучені Штати Америки зараз озвучують дуже багато різної інформації і заяв на цю тематику, але якими будуть фінальні домовленості і фактично розв'язка у цієї всієї історії, не знає зараз ніхто. Україна зобов'язана бути суб'єктною і притримуватись принципу, що жодних домовленостей про Україну без України. Це просто в інтересах нашої національної безпеки, і це просто є необхідною передумовою для того, щоб потім ми по завершенню активних бойових дій отримали дієві гарантії безпеки, без яких подальші всі процеси просто втрачають сенс.